одинадцятого червня в одному із сіл Чуднівського району раптовий конфлікт між сусідами закінчився вбивством сорокадвохрічного чоловіка та ножовим пораненням його дружини.
Поранення було ножове поранення в живіт, від якого дана особа і померла.
А жінці завдав теж поранень?
Так, було поранення шиї, різане поранення, і після цього вона була доставлена в Чуднівську центральну районну лікарню.
Правоохоронці з'ясували, що між сусідами виникла суперечка, після чого шістдесятидвохрічний сусід вихопив ніж і вдарив ним подружжя. Медики констатували у чоловіка проникаюче поранення черевної порожнини, що стало фатальним. Жінку було шпиталізовано до лікарні з прорізом в області шиї. Нині призначена судово-медична експертиза для встановлення причин смерті чоловіка.
Його тримає, нагнувся і там ж пі- А я кричу, не знаю, що робити. В дверях мене отак тобі ну, ножом. А я зараз думаю, що він мене просто так вдарив. Я, я навіть геть не замітила, то кров вашу тако біжить, все, все біжить.
Триває досудове розслідування, розпочате за статтею сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. У рамках його проведення буде призначено низку відповідних експертиз, у тому числі щодо психічного здоров'я затриманого. Йому може загрожувати ув'язнення на термін від семи до п'ятнадцяти років. Яна Черпицька за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України в Житомирській області.